Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Все, що горить, все, що палає, величезний склад у Санкт-Петербурзі. Пожежа, яка спалахнула цієї ночі, досі не загашена. Частково обвалилася стіна палаючого складу, а ближче до ранку і дах. Що там уже гасити, незрозуміло. Займання на складі локалізували на площі 12 тисяч квадратних метрів. У гасінні задіяні пожежний потяг та спецтехніка. Всього його ліквідовують 160 осіб та 45 одиниць техніки. Загальна площа складу складає 24 тисячі квадратних метрів. Місцеві телеграм-канали зазначають, що під час пожежі було чутно потужну детонацію, що не виключає розміщення на складах військової техніки та припасів. Схема росіян дала збій: розміщувати на цивільних об'єктах і складах військову техніку та припаси, розміщувати на цивільних об'єктах і складах військову техніку і припаси. Адже як пояснити, що за восьмий місяць війни це вже, напевно, 20-й цивільний склад, який горить на території РФ. Про військові й говорити не варто, ті горять регулярно. Також 21 жовтня в місті Шебекіно, що в Білгородській області Російської Федерації, пролунали вибухи на заводі з виробництва лаків. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков підтвердив пожежу. За словами російського губернатора, пожежа почалася на підприємстві Шебекінського міського округу, нібито внаслідок влучення прямого снаряда. На відео, яке публікують очевидці, можна побачити стовп густого чорного диму над містом. Згідно з повідомленнями місцевих телеграм-каналів, він видно навіть з Білгорода. Днями губернатор Білгородської області визнав, що в одному із селищ детонував склад з боєприпасами і поквапився додати, що це сталося буцімто внаслідок обстрілу ЗСУ. В Ростові-на-Дону, Таганрозі, Курську, Брянську ситуація не краща, не з такою регулярністю, як в Білгороді, проте там також регулярні хлопки. Що ж, вже зараз зрозуміло, що Україна повинна розвивати свій військовий потенціал таким чином, щоб було зрозуміло, держава готова піти на миттєву відповідь. Наразі війну неможливо перенести на територію Росії, тому що Захід не дозволяє Києву піти на такий крок, застосовуючи його зброю. Однак все це зміниться після того, як в української держави будуть свої ракети дальністю 500 або 750 кілометрів, які можуть досягнути до російських аеродромів і військових складів. Про це заявив директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт Валентин Будрак. У інтерв'ю Главреду він розповів про те, що Україна повинна володіти серйозним військовим потенціалом, щоб була зрозуміла готовність держави завдати удару у відповідь. За його словами, наразі немає можливості перенести війну на територію РФ, щоб вражати ворожі військові об'єкти. Для цього потрібні ракети з дальністю 500-700 кілометрів. Тоді буде інша ситуація. Чому ми зараз дуже вразливі і не можемо перенести війну на територію Росії, поясню. У нас такі зобов'язаності перед Заходом. Захід практично не дозволяє нам це робити, застосовуючи його зброю. А ось коли у нас будуть свої ракети, наприклад, декілька сотень дальністю 500 кілометрів, а краще 750, щоб вони діставали до Москви, ситуація зміниться. Коли будуть ракети, здатні досягнути до аеродромів і військових заводів Росії, і ми покажемо це на практиці, на нас очікує інша риторика і інша обстановка, пояснив Бадрак. Також він додав, що Україна навряд чи зможе використовувати американські ракети по військових об'єктах на території Росії. Крім перемоги Києва, Штати зацікавлені в послабленні Москви та Російсько-Китайському Союзу. А питання Китаю цікавить Вашингтон набагато більше, ніж РФ. Навряд чи варто чекати від України таких дій, допоки ми застосовуємо американські ракети. Сполучені Штати зацікавлені в нашій перемозі, але ще більший інтерес для них представляє повільне послаблення Росії. Щоб було послаблено в цілому російсько-китайський союз, який наразі утворився, адже Китай американців цікавить у рази більше, ніж Росія, підкреслив Валентин Бадрак. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.